Серед фермерів Центральної та Східної Європи зростає обурення через збільшення імпорту дешевого українського зерна, звільненого від мит до червня 2024 року, що завдало шкоди місцевим виробникам у плані цін та обсягів продажу. Тисячі фермерів у кількох населених пунктах Румунії вийшли на протест проти впливу імпорту українського зерна на місцеві ціни. Протестувальники блокували тракторами та вантажівками рух на кордоні та закликали Європейську комісію втрутитися, повідомляє Reuters. Україна є одним із найбільших у світі експортерів зерна. У минулому лютому Росія заблокувала українські морські порти, через які зазвичай вивозили зерно на продаж. Після цього організували зерновий коридор, проте його недостатньо для повноцінного експорту, тому доводиться шукати альтернативні шляхи вивезення зерна. Ними, зокрема, стали сухопутні лінії експорту через Польщу та Румунію. У зв'язку зі зручною логістикою та дешевими цінами українське зерно почало надходити у продаж і в сусідніх європейських країнах, що викликало обурення у місцевих виробників. Польські та болгарські фермери також проводили акції протесту. У Бухаресті близько 200 фермерів провели акцію протесту біля будівлі місцевої штаб-квартири Європейської комісії, несучи транспаранти з написами «Ми дотримувалися правил ЄС, але ЄС нас ігнорував. Ви більше не можете тут пройти. Стабільність для румунських фермерів». По всій країні тисячі фермерів використовували трактори, вантажівки та іншу техніку для блокування доріг та кордонів. За словами голови Ліги румунських асоціацій фермерських виробників Ніку Василе, виробничі витрати на пшеницю зросли на 70% за рік до 6 тисяч леїв, приблизно 1326 доларів за гектар. За оцінками Європейської комісії, фермери з Польщі, Румунії, Угорщини, Болгарії та Словаччини втратили 417 мільйонів євро через дешеве українське зерно. Комісія вирішила виплатити польським, болгарським та румунським фермерам компенсацію у розмірі 56,3 мільйона євро. Президент України Володимир Зеленський заявив, що очікує, що найближчими тижнями буде оголошено рішення, які пом'якшать гнів польських фермерів. Незважаючи на світове зростання цін на пшеницю і продовольчі ризики для цілої низки країн, половина українського зерна, яке так важко вивозиться з країни, експортується з неймовірним дисконтом у 40%. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.